Коротеньке відео про стан ведмежого горіха, який росте на двохрічку. І також ми тут викопували одну річку, залишали, трохи прорідження робили. І на тому місці, де була однорічка, у нас так якби сходив ведмежий другий рік від посіву. Ось така картина по ведмежому. Друзі, ось так виглядає ділянка з ведмежем на двохрічку. Ось ще залишилося одно міжряддя пройти. Ось такий бур'ян. Дивіться, ось бачите, минулого року ми ці два ряди викопували, ту одну річку. Ось бачите, як сходить на другий рік від посіву ведмежий. Ось дивіться, бачите? Ось так виглядає однорічка, яка вже пішла на двохрічку. Плануємо ще підживити і через тиждень-два приступати до зачищення оцих нижніх пагонів для того, щоб вивести одного хорошого провідника. Ось так виглядає ділянка. Є трохи, якщо подивитися на ділянці, з нижньої частини прирости майже в два рази менші. Верхня частина, де є більша вологість, прирости трохи краще. Ось так виглядає ведмежий. Ось цей останній ряд теж пішов якби на двохрічку, але прирости по 10-20 см. Ось такий ведмежий. Плануємо хоча б <clears throat> тисячу-дві тисячі хорошої двохрічки зробити для власних потреб на прививку. А як вийде, побачимо в кінці сезону. На даному медвежому ми ще ніякі процедури не робили, навіть не підживляли. Сьогодні просапали бур'ян трохи і будемо сьогодні або вечором робити перше підживлення по листу. Але дивіться, без підживки, без нічого, як виглядає ведмежий. Ось. А ще би йому зараз дамо підживку, захист зробимо від хворіб і шкідників і думаю, буде все нормально. А ось бачите, міжряді, в тому ряді, бачите, сходить ще на наступний сезон. Ось так, друзі, по ведмежому.